Помилки в облікових відомостях, суперечки з персоналом ввійшли у звичку. Торгсофт веде облік робочого часу і розраховує оплати працівникам автоматично, без зайвої паперової рутини і помилок. Співробітники фіксують початок і кінець зміни прямо у програмі. Торгсофт розраховує гнучкі схеми заробітної плати персоналу, базовий оклад, ставка за вихід, погодинна ставка, понаднормові, відсоток від особистих продажів чи від виторгу зміни тощо, контроль планів особистих і командних, підвищення мотивації працівників. У Торгсофт можна зв'язати продажі конкретних товарів з продавцем, дозволити працівникам брати товари за рахунок зарплати, встановлювати винагороду за додаткові дії у магазині. Формуйте рейтинги кращих працівників за кількістю і сумою проданого товару. Для управління персоналом потрібна додаткова опція «Система розрахунку зарплати та мотивації продавців».